Доброго ранку, діти! Хочу розповісти вам сьогодні казку про добро та чуйність. В одному лісі жила-була маленька білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями і ділитися всім, що в неї тільки було.
На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх у своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулась з лісу та побачила, що її горішків немає. Вона так засмутилась, що аж заплакала.
Витерла білочка свої сльози хустинкою і пішла шукати зниклі свої горіхи.
Побачив білочку їжачок та питається: «Білочка, ти чого така сумна?» «Ой, їжачок, були в мене горішки, зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?»
Шкода стало їжачку білочки, і він сказав їй: «Ходімо разом зі мною, я допоможу тобі». Привів їжачок білочку до себе додому, достав повний кошик яблук і говорить: «Ось тобі, білочка, яблука, насуши їх собі на зиму». А їжачок тим часом пішов до друзів звірів і попросив їх допомогти білочці і назбирати дуже багато горіхів для неї.
Щиро подякувала білочка своїх друзів за турботу і допомогу. Запросила всіх до себе на гостини на дуже добрий, смачний яблучний пиріг.
Ось така казочка, діти. А тепер я запрошую вас разом зі мною зробити такого чудового друга лісового їжачка.
Ножиці, клей, бумага – все, що потрібно для роботи. Складіть лист паперу саме за моїм зразком. Розріжте ножицями по лінії. Та приклейте ту частину, котру ви відрізали. Одну до одної. Візьміть чорний маркер та намалюйте мордочку для нашого їжачка. Ротик, око. Ножицями потрібно вирізати по лініям. Саме так.
Розверніть лист і складіть як гармошку. Ви молодці! У вас дуже добре виходить, діти. Погляньте, така гармошка у вас вийшла. Розверніть, намастіть клеєм та склейте края. А тепер найпростіше – розправити голочки їжачку. Але чогось не вистачає. Потрібно приклеїти носик і яблучко. Ось який чудовий у нас з вами вийшов їжачок. Вам сподобалось? Чекаю ваші роботи. До зустрічі наступного разу.